Russia Federation is a terrorist state! Я їм всім показую, що я в дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україні. Блін, зараз я. Зараз я до неї підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. Все їм покажу. Russia is a terrorist state! Russian Federation terrorist, Russia terrorist State! Я їм всім показую, що я в общами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, ми пішли далі далі. Я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна терорист, хай знають.